Увага! Шахрайські рахунки під прицілом. 27 жовтня Верховна Рада зареєструвала законопроект номер 14161, який вводить реєстр дропів. Це список осіб, чиї платіжні операції потребують посиленого контролю. Якщо ви хочете дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Реєстр дозволить банкам і фінансовим установам обмінюватися інформацією про підозрілих користувачів, обмежувати їхні операції та унеможливити повторне використання рахунків у незаконних схемах. Хто потрапить до реєстру і як це змінить роботу банків та фінансових сервісів? Мета – запобігти використанню чужих рахунків у шахрайських схемах. Проект закону передбачає, що банки та платіжні установи зможуть обмінюватися інформацією про підозрілих користувачів, обмежувати їхні операції та кількість рахунків або електронних гаманців, проводити перевірку користувачів перед новими транзакціями та при вході з нових пристроїв, а також застосовувати ліміти на платежі та еквайринг. Реєстр створює та веде Національний банк України, щоб унеможливити повторне використання рахунків у незаконних схемах.